Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. І ось, накінець-то вечеря. Покажу вам, дивіться, що в мене. Ось картопля, дивіться. Я зварила в кожушку, почистила, порізала салат. Що в обід я робила, це доїдаю вже. І два кусочка рибки. Рибку я приготовила, так сказати, отварную. Водичка, морковка, цибулька, трошки томатної пасти, чуть-чуть. Ну, сіль і лавровий листик і олійка. Отак зварила таку рибку. І ось у мене що? Напій з ромашки. Хліба нема, сахару нема, все без сахару, без хліба. <laughs> Отак я вирішила худнути. А не знаю, чи це вірно, чи це невірно. Може, хто щось мені підскаже, підкажіть, будь ласка. Головне, що я лишила себе хліба і булок. От так. І сахару. Подивлюсь, що з цього вийде. Десь через 2 недільки буду вставати на ваги і дивитися, чи я схудла, чи ні. Тому що мені лікар як сказала, що у вас ожиріння первого ступеня, <laughs> то думаю, треба тікати від цього жиру. Підказуйте мені щось. Бо я так рішила трохи схуднути. Ну, не знаю, чи мені вдасться, чи ні. Поживемо, побачимо. Так що, мої дорогі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!